Вітаю, друзі! В уроці номер 2 анімація мультяшного літачка ми зробили анімацію, запустили рендер. Тепер подивимося, що з цього вийшло. Получилася отака анімація. Летить літачок в небі, хмарки, перевернувся, але звуку немає. І от немає звуку, зовсім не та картина, потрібно додати сюди звук. Значить, нам потрібно запустити Blender. У Blender є цілий розділ, за допомогою якого можна монтувати відео, додати ефекти, звуки і так далі. File New Video Editing. Тобто у нас ось є такий, зразу така заготовка. Тут провідник, тут є у нас канали. І ось тут у нас такий робочий стіл, на якому ми можемо розрізати наші відеофрагменти, додати щось і так далі. Перше, що тут стоїть все в секундах. Щоб тут стояло в кадрах, ми беремо View і Use Timecode, забираємо галочку, і в нас все стало в кадрах. Це вже нам більш зрозуміліше. Тепер, якщо я тут знайду цей файл, я його можу звідси перетягнути, а можу перетягнути прямо ось, і я перетягнув сюди. Перетягнув я цей файл. Значить, оцей один якби відрізочок називається тут strip. І я бачу, мені треба видалити звук, бо при рендері анімації я, напевно, там якісь налаштування включив, що звук також додавило. Але цього звуку на самом деле нема. І якщо я зараз почну видаляти ці стріпи, видаляться дві, бо тут є така штучка, показано, що вони зв'язані. Клікаємо правою кнопкою Disconnect Strips і видаляю наш звук. Тепер мені потрібно, щоб ця анімація була не 250, а 150 кадрів. Виділяю наш strip, нажимаю View, Range, Z Frame Range to Strip. І наш таймлайн підлаштувався якраз під наш strip з відео. Тепер нам потрібно звук підібрати. Значить, я переходжу в нашу папочку, звук, і ось перший звук будемо слухати. Ну, в принципі, нормальний звук. Другий звук. Мені чомусь сподобався цей звук. Я його отак перенесу сюди поки. Значить, у нас літачок не починає злітати, а він вже злетів і летить, то ми от просто я отак візьму і поставлю, і ми включимо.
Мене це влаштовує. Тобто такий звук, така анімація, тут нічого не потрібно обрізати. Хоча можна було б і обрізати оці, але рендеритися буде все одно, там, де ось таким відмічено від першого до 150 кадру. Що ми будемо? Ми налаштовуємо наш рендер. Тут написано папка TMP, все правильно, FFmpeg відео так само правильно. Encoding MPEG 4, відеокодек H264, це все правильно. Medium Quality я виберу High Quality. Значить, тепер аудіокодек AAC, це також правильно. Bitrate 256, volume 1. Я тут, як правило, роблю трохи більший, тобто виділяю strip там, де звук. Тут написано Sound і Volume одиниця. Я вибираю більший звук. Чому? Тому що якщо хтось дивиться з комп'ютера, наприклад, YouTube, то можна звуки, там є декілька мікшерів, додати. Но якщо ви дивитесь з телефона, я таке замітив, що коли на телефоні дивитесь YouTube, то там нема мікшера з звуком, і якщо ви тут не поставите більший звук, буде дуже тихо. Тому я ставлю, наприклад, ну, поставлю 4. Звук збільшився, щось 3. 3 поставлю. І у мене є тобто, такі налаштування я виконав. Я вибираю Render, Render Animation. І дивлюсь, да, доволі швидко йде ця анімація, вона набагато швидше ця анімація йде, ніж отой рендер, що був на тому уроці першому. Я тут закриваю. І мені потрібно знайти цю анімацію в папці TMP. Я заходжу в локальний диск C свій, шукаю папку TMP і, напевно, що в мене буде оця ця анімація. Так і є. Ну, звісно, набагато приємніше слухати, дивитися анімацію, коли є звук. Я назву цю анімацію, візьму, перейменую, назву анімація 1. Так можу. Поки хай будуть ці всі анімації в мене в цій папці. Далі я, наприклад, хочу попробувати інший звук. Я видаляю цей strip, клікаю на ньому, видаляю. <clears throat> Ці налаштування у мене збереглися так само. Значить, я, якщо, ну, то есть це в мене було другий, третій попробую.
Такий звук. Ще такий якийсь цікавий звучок. Як кукурузник колись такі були літаки. Тобто я візьму цей звук і знову ж отак десь поставлю. І попробуємо. Мене влаштовує такий звук. Я знов тут беру трієчку, ставлю. І нажимаю Render, Render Animation. Знову ж таки, тут дуже швидко йде ця анімація. Тобто, і ми є. Я закриваю. Знов іду в диск C, папка TMP. І знов дивлюсь, слухаю. Так. Ну, напевно, перша анімація мені більш краща. Я її залишу. А цю анімацію я просто видалю. Так. І анімацію 1 я скопіюю і перенесу собі у папочку робочу. Тут написано літачок. І вставити. Вставити анімація 1. І на цьому наша робота закінчена. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь. До зустрічі.